Вітаю, проговоримо про середню лінію трапеції та її властивості. Перш за все, середня лінія трапеції з'єднує середини бічних сторін, але має ще й певну властивість. Крім того, що вона з'єднує середини бічних сторін нашої трапеції, вона ще паралельна основам і дорівнює їх півсумі. Тобто, якщо ми основи позначимо за А та Б, то наша середня лінія буде дорівнювати сумі цих двох основ, поділеній на 2. Пробуємо зараз це довести. Для цього побудуємо трапецію. Але для зручності саме рівносторонню, оскільки від типу трапеції не буде залежати наше доведення, це буде зроблено лише для зручності. Тобто, маючи рівносторонню трапецію, якщо ви ідеально побудуєте, то у вас все прекрасно вийде. На даний момент мені потрібно буде її скопіювати. Так би мовити, для історії, що ж є. Давайте попробуємо побудувати середню лінію і ніби як розділити нашу трапецію на частинки. Як бачите, мені потрібно було для цього скопіювати трапецію і відрізати цю частинку ще раз. Потім розділити їх на такі дві частини і той трикутник, що в нас є, перевернути. Оскільки я це буду робити поелементно, то в мене, можливо, не ідеально все буде утворено. Тобто, як бачите, кожний з елементів мені потрібно перетворювати власноруч. Ми бачимо, що довжина середньої лінії буде співпадати із довжиною ось цієї частинки, що в нас є. Так? Тобто в нас получився прямокутник, і ми маємо необхідну довжину. Повернемо нашу оригінальну трапецію, яку ми копіювали. І візьмемо той відрізок, що ми перевірили, буде мати довжину середньої лінії. Якщо його поставимо на місце, то ми побачимо, що цей відрізок чітко попадає на точки, які є серединами бічних сторін. Тобто у нас вище є дві клітинки, нижче теж є дві клітинки, і це абсолютно гарно видно. Оскільки це в нас рівностороння трапеція, тобто рівнобічна, рівнобедрена, то в нас бічні сторони рівні, і ці відрізки теж рівні між собою. Таким чином, ми побачили, що справді дане твердження стверджується, і можна його використовувати в якості допомоги в розв'язанні задач. Розв'яжемо кілька задач. От в першій із них сказано, що одна з основ у нас дорівнює 3, середня лінія дорівнює 7. Логічно, що невідомо буде більша основа, і вона буде більша за 7. Питання, як знайти? Ми беремо нашу середню лінію трапеції, а вона в нашому випадку 7. І ми говоримо, що вона дорівнює сумі основ, поділеній на 2. Тобто до 3 потрібно буде додати довжину сторони АД і поділити все це на 2.
Далі ми маємо позбутися цієї двійки. Що ми можемо в даному випадку зробити? Домножити обидві частини нашого рівняння, наших записів на 2. Таким чином вийде у нас 14 дорівнює 3 плюс АД. І щоб звідси знайти довжину відрізка АД, нам потрібно буде від 14 відняти 3. Таким чином відрізок АД буде дорівнювати 11 одиничних відрізків. Розв'яжемо ще одну задачу. Звучить так. Середня лінія трапеції дорівнює 12 см. Знайдіть основи трапеції, якщо одна з основ в 3 рази більша за іншу. До речі, така задача може бути і інакше звучати. Наприклад, може бути сказано, що одна із них на 5 см довша за іншу, або, наприклад, що вони відносяться як 2 до 3. Вам потрібно буде вдано змінити дане місце, і, власне, це один із стандартних варіантів для таких задач. Ми їх розбирали з вами на попередніх уроках. Таким чином, середню лінію ми позначили на рисунку це 12 см, а про те, що одна із сторін в 3 рази більша за іншу, тобто одна з основ, ми будемо записувати так: меншу із них, як зазвичай, позначатимемо за х, а більшу, оскільки вона в 3 рази більша, за 3х. При цьому зверніть увагу, не обов'язково наш рисунок має 100% відповідати задачі. Головне, щоб ми позначали меншу основу як меншу, а більшу як більшу. І не обов'язково вона має бути в 3 рази більшою. Як бачите, на даний момент це абсолютно нормально сприймається. Що ж, давайте приступимо. Спочатку для розв'язання задачі, крім її аналізу, потрібно зробити наступне. Зрозуміти, що може поєднати між собою те, що нам потрібно знайти, а це, власне, основи нашої трапеції, із тим, що нам відомо, із середньою лінією. Власне, властивість середньої лінії трапеції, яка говорить про те, що середня лінія трапеції дорівнює півсумі основ. За цією властивістю ми будемо розв'язувати задачу. Про неї потрібно записати в розв'язанні. Як і до цього, ці всі речі потрібно записувати в назвах відрізків. В даному випадку середня лінія МН буде дорівнювати BC плюс AD, що ділиться на 2. Тобто ми можемо написати ось так, поділити на 2. Але для того, щоб нам було працювати зручніше, ми можемо зрозуміти, що якщо ми нашу середню лінію помножимо на 2, то це буде сума основ. Тому краще буде написати двійку тут. Тобто дві середні лінії – це буде сума основ. І саме сюди потрібно буде підставити необхідні значення. Проте на рисунку ми позначили х і 3х, а в розв'язанні задачі про це нічого не сказано. Потрібно ввести х в розв'язання. Для цього ми робимо припущення, що основа BC буде дорівнювати х сантиметрів. Тоді більша основа AD буде дорівнювати 3х сантиметрів.
І на основі того, що ми з вами написали трішки вище, якщо замінити BC і AD на відповідну кількість іксів, ми одержимо рівняння. Тому можемо написати «маємо рівняння». Саме рівняння буде виглядати так. Беремо два рази середню лінію, тобто 2 множимо на 12. І ми будемо мати х додати 3х. Рахуємо кількість іксів, і буде 4, і це можна написати на початку. Тобто 4х буде дорівнювати і 2 множимо на 12, 24. Розв'язуємо дане рівняння і одержуємо, що х буде дорівнювати 6. Далі нам потрібно записати висновки. Текст, що я буду писати далі, ви б мали написати нижче під розв'язанням нашого рівняння. У мене ж такої можливості на екрані немає, тому я продовжу збоку. Пишемо вставне слово «отже» і виділяємо його комою. А далі шукаємо необхідні сторони. Спочатку знайдемо BC, потім знайдемо AD. BC буде дорівнювати, беремо з рисунка, що це х сантиметрів, і це буде 6 сантиметрів, оскільки х саме 6. І якщо ми пишемо сантиметри, то тут в дужки ось так брати не буде потрібно. І маємо знайти ще АД. З рисунка ми бачимо, що це 3х сантиметрів. Інформацію ще можна брати із тексту задачі, але на рисунку знайти це буде набагато зручніше. Пишемо 3х, для цього треба буде 3 помножити на 6, і це буде 18. В дужках записуємо сантиметри. Цього разу, як бачите, ми сантиметри не записували, тому слід їх писати у відповіді в дужках. І запишемо, власне, саму відповідь. Пам'ятаємо, що для того, щоб записати правильну відповідь, нам потрібно знайдені відрізки записати саме в такому порядку, як вони були записані в знайти. Тобто спочатку записати BC, а потім записати AD. BC – це 6 см, AD – 18. Так і пишемо 6 см і 18 см. Власне, все. Пробуйте, старайтеся, звертайте увагу на різні дрібнички і нюанси, і у вас все обов'язково вдасться. До зустрічі наступного разу.